І всім привіт, з вами я Даніо, і ми будемо продовжувати виживати. Це вже четверта серія. Так, я спати лягати. На вулиці ніч. Все, на добраніч. Так, всім доброго ранку, ми вже проснулись. І йду зараз добуду обсидіан для портала і вже попаду в пекло. Так. Ось портал. Швиденько добуду завдяки магії монтажа. Ну як магії монтажа? Монтажа просто. Для вас це швиденько, для мене це довго, але не будемо це зважати. Так, ми вже прийшли. Так, ставлю цих два блока. І... Ура! Все. Осталось тільки запальничка, треба кремінь і желізо. Желізо, якщо не помиляюсь, є. Кремінь теж є. Ну як, кременя нема, ото. Гравій є. Кременя самого нема. Ну, зараз будемо добувати гравій. Так, перекусити треба швиденько. І буду добувати кремінь. Так, довго щось вже не падає. Шкода. Було б прикольно, якби падало там з першого, другого разу. А то треба довго. Коротше, просто йду собі далі, щось пороблю. Так, добуду льод, може щось є. Ні, нічого нема. Так. Будинок, відкриті двері, так, тут нічого нема. Я поки що пройдусь. Так, тут нічого не знайшов. Зараз гарбузи добуду. Завдяки магії монтажа 5 гарбузів сразу. Так, ну все, буду, напевно, вже вертатись. Далеко і заходити не буду. Я буду поки що постаратися добути кремінь. Бо мені він дуже потрібен. Так, ну а поки що буду бігти собі. Ура, нарешті випав, нарешті цей кремінь випав. Все, тепер треба бігти додому. Біжу додому, відкрию зроблю зараз запальничку і можна йти в пекло. Ой, пробіжав вже. Так, все, заходжу за хату. Трошки зараз неудобно грати одною рукою, бо поки що одною рукою граю, де що треба зробити. Так.
Це взяв, тепер у верстак заходжу. Так, вроді би крем. Ой, запальничка якось ось так крафтиться. Стоп, ні. Отак може. Може отак. Отак. Ой. Отак може. Та ну. А, ось так, значить, крафтиться. Ну нічого. Так, зараз все поклав, що не треба. Так, запальничка є. Напевно, вже нічого не буду викладати. Піду так. Так, запалюю і все. Все. Ми в пеклі. Привітайте мене. Я нарешті сюди дійшов. Це тільки четверте відео, а я вже тут. Класно. Десь всього я виживаю за всі відео разом взяті. Я виживаю десь годинку. А відео ви бачите тільки десь 40 хвилин, десь так. Получилось разом. Може, потім випущу всі відео разом в одному відео, але, напевно, а ні, не вийде, бо я вже відео, які були, я удалив, але нічого вже з цим не поробиш, їх вже не вернути, бо я їх удалив, потім удалив їх з очищеного, тобто з корзини, і все. Так. Потратив золоту і кам'яну, золоте і кам'яне кайло, і нічого так і не добув. Так, буду, значить, вертати. Стоп. Ага, стоп, вперед, вперед. Так, тут, значить, що є. Так, добуду світокамінь. Пару штучок, може, треба буде, щось з них зроблю. Так. Ага. Я, значить, як не знати хто. Копався там, мучився. А тут я прохід, ну ні, звичайно, тут падати не хочеться, тому спускатися не буду. Спускатись тільки як питання, вода не розливається, а то я забула, чесно, як та рослина називається. Така зелена рослина, яка живе, ой, росте в пеклі. Не знаю, як вона називається. Якби була б, то з нею хоча б міг би б щось типу вотердропа зробити. Але її нема, тому не вийде. Так. Так, вже ніч. Що ж мені тепер робити? Ну, привіт, овечка. Так. Що тут може? Побитися з мобами. Стоп. Голему треба допомогти. Треба голему допомогти, врятувати. Так, на тобі, на. Ай, ти мене ще вб'ють. Ай, ні, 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 ні. Голем, давай розбирайся, я тобі допоможу. Туди його. Так. Ага. Давай ти поки що відволічеш, а я тобі поможу. На, на.
Не помирай, голем, не помирай, ти важливий зараз. Я б тебе вбив би на початку, але ти мені важливий, бо я в цьому селищі буду жити, так що давай не помирай. Я тобі поможу, врятую тебе. Ой, ні, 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 киш. Ні, голем, вибач, але розбирайся сам, я зараз помру, я тікаю. Так, вроді би все. Так, два сердечка. Два сердечка, три голода. Я ще й сповільно. Ой, одне сердечко, одне сердечко, треба бігти. Сюди, сюди, швидко, швидко, швидко. <clears throat> Давай закрити. Ну. Стоп, є так, три пічки. Може, під ковриком щось є? Ні, під ковриком нічого нема. Зараз поставлю назад. Тільки я не... трошки не так поставив, але нічого. Так, закриваю двері і біжу. Треба тепер швидко бігти. Ну як швидко, швидко, не пів сердечка, пів сердечка, пів сердечка. Давай біжи, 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 біжи. Все, я тут зараз поїм, поїм швиденько. І вже хоч буде у мене життя хоч трохи. Так, що я тут буду робити? Робити поки що нема чого, але стоп. Зажигалку поставлю. Ось провірю, чи сніг буде горіти, чи ні. Так, ні, коротше, загашу краще. Так, зараз добуду. І. <clears throat> О, получив квітку. Голема, значить, вбили. Погано. Ну, все, я вже біля хати. Два сердечка тепер. Все. Давай, вставай, я тут спати буду, давай. Ага, монстри близько, тому я не можу спати. Добре, значить, що мені робити? Так. Складу поки що деякі ресурси. Желізо ось так. А, ні, світокамінь. Зроблю собі блоки зі світокамня. Але не багато, десь два. І все, а інше все покладу. А ці два блоки я поставлю. Тут і ось тут. Все. Треба буде десь в наступному відео десь наробити багато дерева і побудувати собі хату. Свою хату побудувати і жити в ній. А не живу в хаті селянина. Ой, так. Що я можу робити? Треба повбивати скелетів, хоч щось поробити, бо відео не буде про що знімати. А йти купатися в шахту 2 години якось не хочеться. Мінус скелет, пів сердечка. Зайди, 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 ні. Так, може вдарю, може вдарю, може вдарю. Ой, ні. Я помер.
Шкода, звичайно, але нічого, зараз заберу все. Так, на тобі, на тобі, не на тобі, на по башці, на по башці. Так. Ні, ні, два сердечка, півтора сердечка. Він мене вбив. <clears throat> Так. Добре, знову вилажу. Так, давай, йди сюди. А, ти ще й мою броньку їв. Так, все забрав. Так, ось так. Тут може щось. Нема. Так, двері, двері, двері. Все. Все забрав, одягаю броню. Тут сортирую все швиденько. І тепер йду далі. У мене є одна ідея. Зажигалкою. О, тут м'ясо кроликів, шкіра. Ви розумієте, хто це зробив? Ви кота бачили? Ну, тепер ви, напевно, знаєте, хто це зробив. Так. Чого я не А, і тут сніг, тому я не можу підпалити. Це погано, це погано. Треба на дорожку їх вивести. Ага, так. Ні, тут краще ризикувати не буду, так. Щось мені взагалі нема чим зайнятися, так. Давай, скелети, давайте, скелети, йдіть сюди, давайте всі сюди. Давай, вот, ти, давай, йди сюди. Ага, а не попав, а не попав. Давай, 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 давай. Ой, ні, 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 ось, на тобі. Гори тепер, давай гори. Так, чекай, поки він горить. Так, поки що треба побігти, ну, не хватить вже. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Та стоп, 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 стоп. Я в хату. Я в хату, треба швидко. Ні. Як добре його прибив. Ну, на цьому ми вже будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не забувайте дивитися інші відео. Всім до нових зустріч, всім пока. Гарного вам дня.